Дзвонить чоловік, каже, взяв таку плиту, а вона не стає. Як починаємо розбиратися, то стає не моя плита, а в конкурентів не стає. Виявляється, він взяв конкурентів, конкуренти скопіювали таку плиту, але скопіювали рукожопа, не знають, що як правильно його робити. Чоловік каже, прикладає, а вона не стає і ніяк не може розібратися. І конкуренти відправили до мене, а що я маю відповідати за чиєсь рукожопство? У мене вони робляться на, е, по-перше, лазерна порізка, це точність до мікронів іде, повністю все можна зробити, дуже якісні. Вони робляться всі по одному шаблону. За три роки, що я продаю, в мене не було жодного випадку, щоб вона не стала. Можете подивитися в репости відео, скільки людей вже відео в себе повикладали на каналах. Люди тільки дзвонять і дякують за мою розробку, за те, що я їм полегшив життя, за те, що вони викинули нарешті той пускач, який вже замучив їх, і просто з кабіни собі кнопочкою заводиться торк і завели свій е, СМД-двигун. Ставиться воно на СМД з чотирнадцятого по двадцять другий і на двадцять третій можна, але з певними нюансами. На комбайни, трактори, на ю ем зет багато де це ставиться. Кого цікавлять якісні речі, звертайтесь в інтернет-магазин Starter РВ.